Такі варенички смачненькі готувати у мене є на каналі. Ідеальне тісто для вареників. Приготуйте, е, зробіть це тісто. З цього тіста можна навіть готувати і е, чебуреки. Воно ідеальне і для чебуреків. Друзі, на моєму каналі ви знайдете собі повну картину того, що, що вам треба. І як е, садити, і як, е, і як ростити, і як готувати з того, що виростили. Я надіюся, що ви на каналі моєму не розчаруєтеся. Ну що? А ви робили заварене тісто для вареників? Ні. Навозна пише. Е, так, ох, які ж варенички. І я до вас лечу на вареники теж, Надюша. Давай, чекаю. Карина Возна, на. Бувай, Катрусю, дякую, що було. Ви робили заварене тісто для вареників? Ні, Мар'яшка. Зайди на мен, до мене на канал, там є ідеальне тісто для вареників. Як я готувала, там я готувала вареники з сиром і цибулька смажена на маслі. А ти е, зайди, ось попробуй зробити таке тісто, як там. Не треба нічого заварювати. Просто дати там жовтків. Ну, я сьогодні робила без, без жовтків, без яєць. Бачиш, нічого не розварилося, нічого не, не, не там особливої муки, звичайної муки купила в соціальному магазині і, і все. Але даю там олії. Даю до тіста олії. Ну, а даш ще там жовтків. І що, що робиш? Даш жовтків, вони будуть жовтіші на вигляд, будуть цей. Звичайна кімнатна вода і, і все. Іду варити з картоплею. У мене є готові. Ну, в тебе вже й готові є. Навіть це тісто е, можна заморожувати. Здається, я не заморожувала, бо мій Міша з морозильної камери вареники не буде їсти. Міш, а ти що, ще докидав вареників? Після того, як я показала, ну покажи. Тож, подивіться, скільки вареників я наробила за дві години. Ну, а, а це вже з'їджено, <laughs> то це було би повна, це величезна миска. Подивіться, скільки вареників. Бачите? Бачите, скільки вареників? Дивіться. Чекай, бо зараз, як вони скачуть.
А таке має,
Кожен окремо. Бачите?
таке мають бути.
Скільки ви... А це він же окріп з'їв вареників. Ну, я там з'їла п'ять. Два, кинула в рот, два і один. Я п'ять з'їла. Ну, але зараз я собі ковкну з сметанкою. Ну,
Я дожену.
я дожену то, що я втратила. Так що, Мар'яшка, на каналі моїм є це ідеальне тісто.
Дівчата, дівчата вже робили з цього тіста е, чебуреки. Дівчата з цього. Ну, я, я в принципі, теж, ну, я там робила, у мене на каналі є чебуреки по, по, по принципу Самвела Адамяна. Ну, там є замість е, такої води ма, тісто ідентичне, тільки він дає мінеральну воду, аби були ось ці пухірці на ці. І дійсно, якщо дасте воду мінеральну, вони будуть кращі, як звичайна вода. Бо я це вже пробувала, не було мінеральної, я звичайної води дала. Не були такі вони смачні, як з мінеральною водою. До чебуреків обов'язково. Тісто готує в мінеральній воді. А тут на, на простій воді, не холодній, не теплій, звичайна кімнатної температури вода. Сили тісто і все. І чудо. Ну, в мене там точно, я там точно. Я роблю вже на око тісто. Але там є точно видно все, бо я для вас зробила все точно по вазі і по мірці, так що готуйте тісто. Надюша, папа, приємно спілкуватись. Буває. Мар'яшка, я робила блінчики з м'ясом, трикутнички у нас називають, бандерики. Ви робите, роблю, звичайно, що роблю. У мене десь там є на каналі, здається. Здається, є на каналі. А може й нема. Не Ви вже закінчуєте? Да, напевно, буду закінчувати, Мар'яшка. Ірина Рябчук, Надюша, дякую за спілкування. Чекатиму наступного стріму. Мирного неба, Надюшу. Надюша, не забувай про